Це я потягнув? Я не бачу.
Ікону мені подарував дід. Був він сам родом Черновецький, був жив в Москві. І так сюди зайшов, щось дар, винищик, Ласка, є тут діти мають,
Павличку.
Оу.
напише.
Скажи стрім онлайн, привіт.
<gasps> Стрім, вітаю.
Та й жид мені каже,
Виспався?
Параска всіх приймає.
я би, каже, вам
<laughs> То наш рахманський гуру, пані Параска.
Та я вибачаю.
<laughs> Так.
А ми за ним. Що?
Що скажеш, як перше враження?
Каже, то вже не треба, каже, помирати.
Дуже файно. Добре, що Параска може подорожувати, бо так і має бути.
Там холодильника вже не треба, що там нас.
От. А ще я сюди їхав і слухав рекламу в таксі про гуцульські наїдки у Львові, і я такий, все, благословенний.
Та й зайчик посеред
<laughs> Якогось ресторану гуцульського.
І що?
Та йшли діти школа, це
Трохи хатка?
А?
таке
Трохи хатка Параска.
Що ти говориш на це, дай Боже?
школи, там інженери такі йой. Та й куди запоштав?
Проводимо невеличкий стрім.
Угу.
Так.
Діти так несуть, то несуть, то таке, лодва там, то йой.
Скажи всім привіт. Мистецька бібліотека, пана організатори. Ви притомилися за 2, 3, 4 дні?
Тяжке було, рубельці. Пару світів старовіцьких прислав давніх
Все заради мистецтва.
Угу.
за царя.
А на вулиці нічого тобі не казали, що ти ходиш у
Пару жителі
А я так не ходжу.
запасках?
Ти думаєш,
А я так не ходжу.
видати.
він так ходив на дворі?
Діти тут приносять, аж задихались.
І що скажеш?
Що то ми таке кишке несли, ми то ледве то в сумці несли, снежками ледве, що то там таке?
Треба подивитися, як людей немає.
Я кажу, діти, то історія пані.
Чуєш, Павло?
О, пані Наталя, слава Ісусу Христу.
Є добре, взяли. Йо, я не годна, та й вже. А яка вже ви там розпечете, і там тепер. Та байка така.
Всі довкола голосу.
Байка, яка добре, і що взяли це
Що, будеш знімати?
Там з того боку.
Поки хватить батареї. У мене ще є насправді така примочка, що звук знімає з цих, але певно на загал хай буде.
То вони, та ви знаєте, що хтось так молився до цієї іконочки, що дало йти, коли то відлився на полотні, що там оклад. Говоримо той свят, що перейшли до Христу, прийшли діти честі, що якісь білі братчики. Та каже, вже не вдається православ'я, йди в греко-католики, йди там Тройця буде, Матір Божа буде йди у Рим католик. Ну, не йди у то десяте. То не свідомо, то не наше. Так що плакати хоче. А тут у нас Марійка помолилася. Сама завідувала купу світу, мало світу. Признаюсь, ой, чим тебе, весниченько, можу привітати, за окрасне щебетання з дубочку край хати, ти у мене й в сьогоденні гість бажаний світу.
Один, два раз.
Признаюсь, що тебе ждала від самого літа.
Все заждане, все, все заждане. Була зимка прибілинка, ой ще й морозниця, здавалося, що вже вічно в своїх погрозиться. Так хотіло вже весноньки сонечком ласкавим, щоб натхнуло все заждане життям весни. Моя зоре, муза творча нездоланна, ні в бурю, ні в пітьмі, моя зоре променися і в зимі, як в літі. Я з тобою творча мрії буду від молоді і не здамся на непослух підвести. <clears throat> І в трудні години за мережу віршенька у віршоньках у всіх вас листочки буде книжечка співоча, не без спогадоньки.
Скоро будемо починати.
Бо писала вас віршоньки і в трудні години, коли зір очей втрачала майже безнадійно. Не даєш
Ні, я тобі дам хвилинку.
владу щасливішої години направду не знаю.
А сам на варган індійський.
В сумирі.
Ні, то ні.
Вітре, друже, як ти гожо нині повіваєш, з деревечками в сумирі, як бо розмовляєш, шепіточок твій ласкавий і мені по серцю, тож вплітайся у віночку, щоб не творив герцю. Аж тоді, ой, як хочу ободритись і в творчому слові, щоб віршоньки не в'ялили в диво передзвоні, то вже буде оживління, я то добре знаю, аж тоді, як у джерелечок, як уповаю. Ой, Боже, як файно вони п'ються, як навесні. Цілющі криниці. Ой, джерела, джерелоньки, цілющі криниці, ви снитеся, моїй музі, як і вночі, як за літячком. Гуляй, гуляй, яворонько, доки маєш втіху, а вже літячко погоже, дуже вже привітне. За літячком іде осінь, яка вкольорує всі листочки шелестунці, що з вітриком грають. Зі сну. Щастя й добра тобі, нічко, що ти не минула хатину та й віконця дружно заглянула, а до цього ще й збудила зі сну мою музу, яка тут же змережила розмову.
Лечу в гори. Лечу в гори на крилоньках творчої години, бо я вірю, що у горах ждуть не почерпини. А коли ще почерпини срібліють в криницях, то вже будуть піднесенькі творчі пліни. У чужих не позичаю. Ой, чи раз довіру краси щиро споглядаю, і цим дуже щасливію, що ріднину маю. У чужих не позичаю струмливих потоків, ні гаїв, ні гір в задумі, ні підйомних кроків. Своє. Це знаєте, це вічне. Нехай муза збадьоріє, від молодо з весни стелися рядами, ще й мою навесни клеїш врожай. Нехай муза збадьоріє, від диво надбань, адже весни від молодо стелиться жаль. Ай. То не вічне. Чорногорий сніжок лежить та вітричок віє, пора зимки студениці, то вже що удієш. Мусимося з тим мирити. Що часом дається, то не вічне, прийде зміна, весна вернеться.
Цікаво, чи воно переключить, якщо я зразу включу. Як ти думаєш?
Але Оцю вечорницю.
А, там треба цю штуку зараз. Чекай.
Вечорниця. Льон посів, як звичайно, нехай виростає, та же взимку вечорниця на нього чекає. Як зійдемось на прятуху, будемо й співати за дрембою Нечаївку, та щось буде й грати. О, наша Нечаєва дремба.
Друзі, запрошуємо в цю велику залу.
Пані і панове, запрошуємо сюди, ми будемо потрошки починати.
Давай.
Буде чути мікрофони.
Воно переключить на ходу. Як перевірити? Gain. Ну, у мене тут пише. Та я потім засинхроню, якщо щось таке. Де пульт? Ось. Ну, сюди. Де ти, татос? Проходьте, очі, запрошуємо. Тут ще можна робити ряди. <laughs> Якби щось. І танцювати. Чекай секунду. Рек.
Отче Іване, ми теж чекаємо вас тут. Не бачу, де ви є.
Придумав ідеальний варіант.
Ага, о.
Ну.
Ти граєш на дримбі, а я співаю парашні співанки записані.
Давай.
Все.
Добре.
Під фанеру виставив?
Нема.
Чекай, де я подівся? Та
Отче!
Поклич.
йди поклич.
Де?
Ага, о.
Проходьте ближче, справді, бо тут ще перед нами є, ми вас не боїмося, ви нас.
Та ми очікували, що вас буде багато, не ставили стільці, аби всі влізли, наскільки це можливо. Стіни посунути, на жаль, не можемо, вибачайте, вони старі, вперті, нема на то ради. Ще раз востаннє кажу, всі, хто там десь по залах, будь ласка, підходьте сюди. Ми, власне, будемо починати. Не чую тупоту ніг, значить можна починати. Добрий вечір. Мене звуть Ростислав Кузик, я керівник мистецької бібліотеки. Я маю велику-велику радість привітати вас не лише тут, у стінах мистецької бібліотеки, а й на відкритті виставки «Заграви Параски Плитки Горицвіт». Це час для оплесків.
Парасочко! Гей!
Ми насправді дуже раді, що це відбувається. Ми довго працювали над цією виставкою. Ми – це не лише мистецька бібліотека, це, власне, наша команда за підтримки нашої мережі Львівської муніципальної бібліотеки, це наші партнери з Audiostories, з проєкту «Я буду жити Горицвіт», це музей Параски Плитки Горицвіт у Криворівні, це музей Івана Франка у Криворівні. Завдяки всій цій великій співпраці цих установ та інституцій ця виставка, власне, стала можливою.
Дякуємо.
Дякую. Про історію, насправді, бо це ціла історія, як це все відбулося, я проситиму розповісти Володимира Ольшанського, але перед тим я трішки розкажу, що тут, власне, є і чому, власне, Параска. Параску Плитку Горицвіт часто називають наївною мисткинею, але я дозволю собі з цим не погодитись, бо це надто тісні рамки для такої постаті, якою є Параска Плитка Горицвіт. Це мисткиня дуже широкого профілю, це насправді дуже унікальна мисткиня, аналогів якій ще треба пошукати. Поза всіма регаліями, які можна застосувати до Параски, я скажу одне, бо, власне, ну, нас зібрало тут те, що ми про неї знаємо багато. Параска Плитка Горицвіт – це не просто мисткиня, так, це навіть не просто людина, яка зібрала бібліотеку, це людина, яка створила власну бібліотеку. Понад 500 книжок рукописних вона написала за своє магнум опус.
«Індійські заграви». Я підводжу до нього не випадково. Саме цей роман є у фокусі нашої виставки. Цього року виповнюється 55 років від написання першого тому цього роману, і це стало однією з відправних точок створення цієї виставки. Там, в цій залі, ви можете бачити у вітринах, власне, книжки, томи цього роману, а також на стінах ілюстрації, які створила Параска Плитка-Горицвіт до цього роману. Це ще далеко не усі ілюстрації, створені нею, а нам просто бракує простору на те, щоб це все помістити. У другій залі з того боку є подвійна експозиція. Одна – це роботи на індійську тематику, лідери Індії. Це, звісно, не та Індія, яка є зараз. Я б сказав, що тут інший контекст, інший час, інше уявлення про цю далеку країну. І там на іншій стіні є ще одна виставка, яка, власне, доповнює заграви Параски Плитки-Горицвіт. Це світлини. Світлини зроблені підлітками Криворівні під час першої фотолабораторії Параски Плитки-Горицвіт, яку ми проводили з партнерами, яких я, власне, перелічував перед тим, 1-3 серпня.